Слава Південмашу, друзі, ну раз я вже показую свій ЮМЗ повністю, ви вже, мабуть, його знаєте краще, ніж я. І мене вже дві людини це точно просили зняти, показати, як встановлювали ми оцей бак, паливний бак. От, чому тут, ну, взагалі розказати про бак, про кріплення. От, ну, почнемо з того, що чому ми його перенесли з-під кабіни. Ну, тому що просто нам не подобалось те, що під час ремонту, ну, ви знаєте, дуже це довго все виймати, важкувато якось і нічого тут не видно, ну, тупо все закрито. Цей в МТЗ мені не дуже подобається. І, ну, в принципі, зараз всі трактори, а західні трактори, так в них давно ця компоновка йде вже, ну, дуже багато років, тобто бак збоку. От бачите, у нас тут тепер видно все. Навіть можна, взагалі тут можна відкрутити навіть полік, по суті, якщо треба. Я маю на увазі, не відкручуючи оцей полік з кабіни, можна відкрутити цей. Ну, звісно, це не, ну, але все ж таки не треба виймати бак, а в баку, можливо, соляра, ну і так далі. О, тому ми приліпили його сюди. Працює цей бак, уже у нас два трактори, і на обох бак чітко сюди ми поставили з цієї сторони. От, на більш сучасних або просто на західних тракторах він іде так за драбинкою, паливний бак. На новому ЮМЗі він іде, може хто бачив, також під кабіну, десь отуди, коротше. У нього горловина отут, біля цього скла. Ну, нормально, в принципі. От. Ну, тут так не виходить, можна, але тоді треба переварювати іншу драбинку. Ми цього не робили. Ми його приліпили сюди. На лонжероні він тримається. Я потім залізу під лонжерон, там вже як зможу, покажу. Конкретно на цьому тракторі, це Сірко, оці кутнички, рамка, кутнички, кріплення, кронштейни, як хочете це називайте, вони взяті з Іфи. На тому тракторі вони саморобні. Суті це взагалі не міняє. Їх зараз легко можете зробити самі, цей кронштейн, тут нічого такого нема. Кути 90 градусів, а тут вже фантазія ваша гуляє. За скільки ж тут років він вже стоїть? 12, це точно більше, та років 15 він тут стоїть, давно. От. Цей бак жодного разу не знімався. Ну, за 15 років, звісно, тут, бачите, і Якесь кукурудзіння тут. Але 15 років. Ніхто тут нічого не робив. Реально, ніхто нічого не знімав. От. Також треба сказати, що на тракторах ЮМЗ, на екскаваторах тут також стояв, десь тут, стояв бак під якусь там, під якесь масло, там, під гідравліку, по-моєму, щось таке. Він десь тут стояв на, по-моєму, таких стяжках. Звідки ці стяжки, я зараз не буду вже брехати, я не пам'ятаю. Може, навіть це юмезовські з екскаватора, не буду казати. От. У нас бак, коли цей трактор купили, давно це вже було, він стояв попереду, бо це був екскаватор. Ліпити, знов таки, повторюся, ліпити під кабіну не захотіли. Тут, ну він реально тут класно, доступ. Ми знімаємо, якщо треба, насос, не знімаючи бак, нічого не треба знімати. І оцей здоровий насос рідний, хетезовський, цей СМДовський, він вилітає звідси. Причому у нас же ж, бачите, отут нема насосу, фільтра. Фільтр стоїть отут. Тобто крути, виймай його, оце все, бак тут не заважає. Центрофуга також нічого тут не заважає. Рідний газ от іде, тяжка, це рідна під СМД, не знаю, як на тих, я не знаю. Я кажу про СМД, бо я інші трактори не знаю. О, це рідна тяжка, нічого не заважає тут. Абсолютно. От. Ну, по кріпленнях знов таки треба зараз світити туди. Зараз спробую показати. Так, ну важко знімати тут знизу, хлопці. Довго, мабуть, я тут не зможу лежати. Коротше, ось він виглядає знизу. Значить, от лівий цей кронштейн. Іде така поперечина до правого кронштейну. Бачите, бак жодного разу ще тут не фарбувався. Він цей не ржавий, не латаний. Тобто тут проблем нема. В чому тут, що ми неправильно зробили? Трошки треба відводити від лонжерона, тоді проблем не буде, там не буде забиватися у вас. Оце тут у нас трошки неправильно. Хоча, знов таки, я кажу, за років 15 тут проблем ну, жодних не було. От правий цей кронштейн. Бачите, кут. Тупо поперечина, щоб бак, ну, підтримувати якось його. Це вже тут фантазія ваша. От. Ми глянемо ще на той бак, на тому тракторі. До цих лівого правого кронштейну ось ця стяжка тупо кріпиться. І ось.
Ви знаєте, я ще сюди не дійшов. Трактор реставрується повністю, але сюди ми ще не дійшли. Можна все це оформити, ну, більш так симпатично, аніж це є. Хоча бак переноситися не буде. В чому мінус? Мінус в тому, що ви не можете причепити навантажувач. Це мінус в цій конструкції. Тоді треба або бак переносити на штатне місце, або купляти якийсь новий бак, або з якогось іншого трактора, там на розборці, або з нового ЮМЗа десь шукати, або з фермера того трактора. З китайця неважливо кидати його сюди. Тоді, я не знаю, можливо, кронштейн оцей буде заважати. Оце єдиний мінус, що не буде навантажувача тут. От. Так, ну зараз, мабуть, перейдемо до того трактора. Так, це другий трактор наш. Бачите, тут більш проста конструкція, не заводська. От, але суть та сама. Кут 90 градусів. На одній стороні, на іншій так само. Ну, тільки поперечина іде тут. Більш на цей край, на зовнішній. А там поперечина йшла туди. Ну, все абсолютно тут немає ніякої різниці. От. Я спеціально ось повернув колесо. Причому колесо, бачите, яке у нас колеса, що на сірку, що на боліварі. От. І показую, в чому була проблема. Спочатку трошки, бачите, край підтирав. Чому? Ну, тому що тут треба було трошки кут по-іншому. Я його обрізав і ось його вивернув вже на, ну, повністю вивернув. І бачите, він і то он майже не торкається. І це на отакій гумі. От. Тому, ну от, бачите, вивернути колесо, тут проблем нема. От. Зараз ще покажу. Ось, бачите, отут бак ми більше відвели від лонжерона. Тому тут ніколи у вас не буде там стерня не попаде, якийсь бруд, земля. Тут цієї проблеми нема. Тому що ми спочатку на той трактор поставили так бак, і вже, так би мовити, побачили помилки і відвели від лонжерона. Ну, тут, ну, ідеально чисто. Тут не ржавіє, промивка йде. Це при тому, що тут також бак ніколи не фарбувався. Ось бачите, він як був такий напівчервоний, він без фарби. От. І от вам проблем нема.
До лонжерона оцей лівий кронштейн і оцей правий кронштейн кут кріпиться тупо, по-моєму, там один болт. Там можна якось заглянути туди. Ага. Може, я вже сам забув. Ну, максимум на два. По-моєму, один не суть. Звісно, на один хороший. Ну, хай навіть на два, хай я помиляюсь. От. Ну, от якщо посвітити туди, може побачимо, по-моєму, один. От. Це знов таки не суть. Ви все це побачите. Кут, ну, завширшки, ну, зараз можна навіть поміряти. Спеціально покажу на цьому тракторі, тому що це саморобна тут конструкція. І заводську не буду показувати, тому що, ну, і тут також вже більше 10 років, проблем не було. І тут всі от наші помилки, їх там на цьому тракторі нема. Тому показую на цьому тракторі. Так, ага, ну як завжди, хрен поміряєш. От, ага, ну не видно. Ну, коротше, кут завширшки там до 10 сантиметрів. Оця поличка, а тут це не підрізаний кут. Тут, вон, бачите, 60, мабуть, це 60-ка поличка. Все, його вистачає. От. В принципі, що міг, хлопці, я показав по баку, як зміг, розказав всі нюанси, по-моєму, всі. Ну, які от за 10 років також ми зробили, тільки підтягнули оці стяжки. Тут стяжки, я не знаю, з якої іншої техніки, тут різні стяжки, бачите. От. Сюди краще зробити П-образну. П-образна продається юмазовська, оця з під кабіни, яка повинна бути. Гумова, вона класна, ідеально сюди можна і кинути, і стяжку зверху, нічого не протирає. От. Тому, ну, проблем нема, хлопці. Більше 10 років обидва трактори дискують, з плугом, ну, все ці трактора роблять все. Причому не на клаптику землі, а на трошки більше 100 гектарів. Там ще городи. От. Тому проблем ніколи не було з баками. Мінус, повторюся, нема навантажувача. От. Це, ну, можливо, це мінус, хто робить навантажувачем, так. От. Все, хлопці, дякую, підписуйтесь, буду розказувати, запитуйте. До побачення. І наостанок я забув одну важливу річ. Висота кліренс, це можна назвати Від звідси, від баку до самої землі рівно 57 сантиметрів. 57. І проблем нема. По стерні, по соняху, дисковка, що хочете робіть. 57 сантиметрів від баку до землі. Оце такий нюанс. Якщо кому цікаво, хто буде встановлювати, будете знати.